Дівчата, привіт! Сьогодні ми малюємо на тему «Моя проявленість». Це дуже важлива тема, тому що якщо ми не хочемо взаємодіяти з соціумом, не хочемо ніяк розмовляти ні з ким і стикуватися, то ми можемо нічого не робити, бути вдома і бути сам наодинці з собою, так скажемо. А якщо у вас є щось, що ви можете запропонувати цьому світу, якась співпраця, знання, обмін цими знаннями, спілкування для вас важливе, то важливо взаємодіяти і важливо проявлятися. Що таке проявлення? Про нього всі зараз розказують багато. Проявлятися — це для мене, так? Це розповідати про себе, про свої послуги, реагувати на те, як проявляються інші. Тобто це така підтримка взаємодії. Тобто я побачила, я маю на увазі зараз, наприклад, соцмережі. Так? Як людина може зрозуміти, що ви побачили її, і як можна з нею взаємодіяти у соцмережах, наприклад. Ви там ставите якусь позначку, що лайк, вогник, я побачила тебе, я відреагувала на тебе. Та людина те ж саме робить на ваші проявлення. Так? Або у житті, якщо це може бути. Людина вас слухає, там киває головою, посміхається. І ви також само не мовчите, а щось розповідаєте. Тобто ця проявленість, ну, вона важлива. Так? Наприклад, я дуже відчуваю прилив такої енергії, коли з якоюсь там дівчинкою ми зустрінемось, побалакаємо, є якісь спільні теми, вона щось корисне розкаже. Як <laughs> я вчора зустрічалася з Наташею, вона каже: так, Юля, лайфхак на мільйон. Я така: Наташа, супер, в мене лайфхак на 2 мільйони. Це обмін енергією, якимось досвідом, лайфхаками. Це класно. Але що заважає? Ось сьогодні ми будемо в такому вогні спалювати все, що нам заважає тому проявленню, і ефекти проявленості відображати на листі. Що нам заважає? От я вчора робила опрос в соцмережах. Ну, там був один варіант серед тих, які я запропонувала, і люди нажимають варіант, що заважає осудження знайомих.
Тобто те, що наша проявленість може визвати восторг, я не пам'ятаю, як по-українськи, інтерес, зацікавленість, бажання купити в нас послугу, повагу, більш нас розкриє як людину перед іншими людьми, так, скільки класних ефектів, то оцей страх, що мені скаже одна-дві людини, яка сама собі не дозволяє проявлятися, нас зупиняє. Ну, це якось <laughs> странно, так? Тобто я готую собі листочок, я скажу сразу, що цей алгоритм, він з конференції Інституту психології творчості, яка ось проходила в березні від Ірини, як моєї землячки з Дніпра. Це ми малювали, ми спалювали негативні емоції непрожиті. А я хочу взяти цей алгоритм і спалити все, що на душі. Така пісенька прийшла мені в голову. Все, що заважає проявлятися. І давайте вложимо в це максимальну таку силу, всю свою душу і приберемо всі ці, як сказати, ограничення, обмеження. Починаємо завжди з вправи за 2 хвилини. Беремо звичайну ручку. Тема. Так, пишемо сьогоднішню дату. Напишіть собі, яка дата. Тема. Бо ви можете малювати в будь-який день, так? Я вас не буду збивати своєю датою. Тема. Моя проявленість. За 2 хвилини ми пишемо всі слова, які асоціюються з цією темою. Вони можуть повторюватися, вони можуть бути положительними і отрицательними. <laughs> Я ніяк не вивчу ці слова, ніяк не підгрузяться в мені мозок. <clears throat> Ну, зрозуміли. І вони можуть бути з різних сфер. І відпустіть все, пишіть все, що прийде на ум. 2 хвилинки починається вже зараз. Моя проявленість.
Так, дівчата, 2 хвилиночки закінчилися. Рахуємо слова і аналізуємо. Так, 34 слова в мене. В якийсь час, коли я писала, я відчула супротив, просто в голові тишина, така тиша, я не чую ніяких слів. Потім я така взбодрилася і почала малювати далі. Так, що пішло одразу? Страх, осудження. Так. Це такі, як скажемо, неприємні слова, так? Обмін, продажі, гроші, сміливість. Оце мені тут сподобалося, нам знадобиться для малювання користь, знання, експертність, фокус уваги, задоволення. Угу.
Впізнаність, лояльність, ну, таке все. І так, пройдемося по рефлексії, що я зараз думаю. Думки про те, що ось я вчора проявилася, в мене була реальна енергія викладати сторіс, вдягти інший одяг, який для мене дуже незвичний, але я себе, можна сказати, пересилила, просто змінити образ. Я реально пройшла через цей страх і супротив і отримала вчора такий дуже класний день і класні ефекти, і компліменти. Тобто думки про те, що вчора було класно, що проявленість, ну, це круто. Це круто і це задоволення. І як результат. Дальше, тіло. Тіло хочеться розм'яти. В принципі, все в порядку, у мене нічого не болить, нічого не гудить. Тіло моє готове для малювання, все добре. Так, образи в нас є ще і відчуття, почуття. Відчуття то до тіла, а це почуття. Що я зараз почуваю? Таку цікавість, такий інтерес, як зараз ми це намалюємо, і мені дуже хочеться це зробити. Інтерес і образ. Образ, якщо заплющити очі, що ви побачите? Я чомусь бачу луну, така як здоровезна луна, напівколо. Луна — це як так, спутник Землі, спутник як буде по-українськи. Що це для мене? Чому я такий образ бачу? Ну, про що це мені подумаємо? Так, луна. Місяць, мабуть, так, це по-українськи. Добре. Ну що, тепер я підготую листочок, ми малюємо вертикально і починаємо. Ага, він же ж мені. Треба було малювати на окремому, писати, щоб оці всі слова були перед очима. Так.
Я беру лінер і ми малюємо зараз оці такі кола цього всього супротиву і негативу, який нам заважає проявлятися. Ну, взагалі, перше, саме найперше коло – це осудження. Що скажуть інші люди? Малюйте. Може, вона навіть в мене щось тут вискочив за листочок. Не хоче, <laughs> не хоче малюватися. Мабуть, я теж така. Що скажуть інші люди? І зразу його пронейрографую, щоб додати цей комфортний стан. Так, і не хоче в мене лінер малювати, якийсь странний лінер. Що скажуть люди? Що скажуть? Осудження. Далі. Який може бути ще страх? Подивіться, чи є у вас в переліку страх? Фух. Осудження. Давайте просто страх. Коло страху. Я боюся проявлятися. Ну, мені це може, як сказати, не свойственно, так? Просто страх. Друге, такий я не маю типу експертності, так? Я от можу припустити, що одним із, ну, із причиною непроявлення це людина може не мати достатньої експертності в своїй сфері і думає, що вона її не має і не проявляється. А на самом деле експертності вже стільки, що ділитися і ділитися. Я нема компетенцій. Ви малюєте свої кола, що ви хочете спалити. Я малюю ще супротив, якийсь просто супротив. Я не хочу і все. Ось не хочу нічого викладати, оце думати, тому що ці правила є в інстаграмах, типу якийсь там сторітелінг, щоб одне виходило з іншого. Як це сказати? Супротив. Щоб ці сторіс до чого велись, да, ці правила, щоб була якась задіяна там думка.
Біль, натиснути на біль, підняти, тригернути людину. Так, зараз, секундочку. Я тут натисну на кнопочку. Оце такий супротив. Тобто я проти цих алгоритмів Інстаграму і взагалі маркетингу, які вимагають робити правильний сторіс. І це таки визиває в мене супротив. Але хочеться просто викласти, типу, о, я була тут, дивіться, о, я була там, дивіться. А ти така думаєш, боже, це нелогічно, я не буду це робити. <laughs> Ну, давайте це коло таке нелогічно. Мені багато, я дивлюся цих експертів, вони мені попадаються в Інстаграмі, і вони дають різні і безкоштовні, там, і в них є чат-боти, і безкоштовні чек-лісти, як там робити коректно контент. І я дивлюся і розумію, там, що в мене там нема часу то робити. Це треба, ну, реально думати завжди, як це робити. Так, що я за коло тут намалювала? Забула. Ну, моя підсвідомість про це знає. Так, далі. Подивлюся, що я ще хочу спалити в цьому. Супротив. Угу. Давайте ще щось, що я не можу сформулювати, але воно мені точно заважає. Може, я там заморачуюся сильно. Можна робити просто, викладати, де і все. От ми вчора розмовляли з моєю знайомою, і я їй розповідаю. Розповідаю якусь там історію про себе. Вона: Юля, слухай, так розповідай про це, типу, в Інстаграм. Я говорю, ну як я буду про це розповідати? Може, це нікому там не цікаво і ще щось. Вона: слухай, ну все цікаво. Типу, людина повинна бути не тільки про експертність свою розмовляти, а ще й про якісь свої інші історії. Ось. А я думаю, що це може бути не дуже інтересно і відволікати від основної теми експертного блогу, так скажемо. Ну і ще якесь таке коло. Спалюю вісь супротив. Все невпевненість в собі. Така невпевненість. Невпевненість.
Так. І ще коло якесь. Коло того, що мені заважає, і те, що зараз мій мозок не може згадати і нормально сприймати, нормально сформулювати. Ось, ну я так вважаю, що у нас вже достатньо, ви можете домалювати ще щось, що у вас є. І зараз підготуємо такий, коли у нас цей вогонь горить, то навколо вогню є таке зарево. І це зарево – це енергія, яка виділяється під час горіння. І давайте, коли ми це все спалимо, у нас виділиться енергія, і ми для неї так от висвободимо заздалегідь такими напівколами таке зарево. Так, вогонь горить і енергія йде. Висвободимо для цього місце. І намалюємо язики полум'ю. Боже мой, язики пламені. Я не пам'ятаю, як це правильно казати. Так, ось так. Раз. Так, два. Скільки хочете цих язиків. Малюємо таке вогнище. Ось так. І давайте зараз скруглимо все, що тут в нас горить. І гармонізуємо. Подивіться, з якого кола почали ви гармонізувати. Як воно називається? У мене це коло страх. Мабуть, я теж боюсь, але я не думала, що я боюсь. Я думала, що я більш така невпевнена, і оце в мене було, типу, що треба правильно викладати сторізи і правильно проявлятися в соцмережах. А я, типу, ці всі алгоритми і правила не знаю, і мені ліньки це завжди використовувати ці алгоритми, ці правила. А я, може, тут так несвідомо боюся все ж таки теж чогось. Ну так, є таке.
Ну, розказую тоді, чого я можу боятися, так? Тому що є страх осудження, є страх сказати щось не те, але вже реально, ну, багато знань, якими я можу поділитися, і вони точно вірні, бо я сама це не видумую, це все береться так, з курсів, з навчання, з досвіду експертів, з якими я малюю. Ось. І це такий страх сказати щось не те. Але я його зараз спалю і додам як ефект, потім будемо малювати, що в мене буде, коли цього всього не буде. Коли я подолаю весь супротив, що в мене буде. Скругляйте, будь ласка, весь ваш супротив, все, що заважає. З язичками. Щось в мене рука дуже така занеміла. Ну, зараз ранок, і в мене так завжди зранку треба розім'ятися, щоб не неміла рука. Так. Скругляйте, скругляйте. Я трошечки поскругляю і перейду до наступного етапу. А ви можете завершити цей процес. Так, ось мені захотілося такі ці вогнища зробити таким більш яскравим. Так, коли ви закінчите скруглення, а ви його закінчите обов'язково, я переходжу до наступного етапу, я теж буду доробляти свою роботу. Ось, ну, щоб це було трошечки швидше, я вже перейду до наступного етапу. Давайте так, коли ми все це спалимо, у нас будуть ефекти. Ефекти це, ну, по-перше, висвободиться така енергія впевненості в собі. Так? Такі штучки. Висвободиться сміливість.
Ефектами також буде моєї проявленості. Я на це все не зважаю уваги. Я проявляюся до людей. І я отримую зворотній зв'язок як прийняття мене моїми зрителями, так? Тим, хто за мною спостерігає в соцмережах, хто знаходиться поруч зі мною, мої клієнти або друзі. Тобто це отаке прийняття. Так, таке зарево малюємо. Далі, звісно, якщо я буду проявлятися, я залишила, можна сказати, на потом, як кажуть, гроші. Я демонструю свою експертність сміливо, впевнено і отримую гроші. Ну, це енергообмін. Це дуже класний енергообмін. Гроші допомагають нам відчувати себе вільно і дають нам багато свободи. І коли ми даємо знання, нас віддячують нам грошима, ми далі живемо, нові знання отримуємо і знову їх віддаємо. І от такий процес іде. Так, я подивлюся зараз, що в мене тут ще за ефекти. <clears throat> Так, фокус уваги. Я б це тут теж його так намалювала, що коли це все не дуже гарне, так, не буде мені заважати, то мій фокус уваги буде на дещо іншому. Далі, радість. Радість. Що ще буде? Задоволення, <clears throat> більше енергії, задоволення. Ви свої ефекти додавайте. Більше енергії. Ось енергія в мене навіть чуть не вийшла за контур листочка. Так, і це все ми поєднуємо силу вогню з нашими ефектами. Проводимо нейролінії знизу до гори. Фух, я відчуваю, ніби в мене таке вже пішло вивільнення цієї енергії. Це дуже класно. Не зважати уваги на те, що скажуть інші, на свої страхи. Це все таке Як говорять, треба йти в страх. І там тебе чекає новий розвиток, новий етап, новий рівень. І це, як кажуть, не шуточки вам. Додавайте нейролінії до стану досить і скругліть всі перетини.
І далі я вже прискорю це відео. Після того, як ми скруглимо всі перетини і кути, переходимо до наступного етапу, це внесення кольору. Зверніть увагу, який саме колір ви взяли і з якого елементу почали його вносити. Що це для вас? Я почала розмальовувати оці свої страхи і супротив. Може, ви почали з верхнього ряду, да, з ряду ресурсів і ефектів, або з вогню. Що це для вас? І обираємо будь-яку палітру. Тобто не обов'язково це розмальовувати, як це природньо в нас є. Але вогонь мені захотілося зробити саме таким природнім, помаранчево-червоним. Ось. І оце зарево, яке в мене із ресурсів, із ефектів, що я отримаю, якщо я це все, цей весь супротив спалю і не буду на нього звертати уваги. Він в мене такий буде зелено-голубий, як такий відродження, щось таке. І обов'язково потім вносимо лінії поля 2, 3, 4, скільки вам буде до душі, і фігура фіксації. Ви можете зафіксувати будь-що, сформувати окрему фігуру на цьому малюнку, або зафіксувати вогонь, або ваші ефекти, або щось своє, свій сенс додати. І обов'язково, це таке в мене <laughs> слово сьогодні, скругліть всі перетини ліній поля і фігури фіксації з іншими лініями на вашому малюнку. Доведіть свій малюнок до стану «мені подобається» і прийміть для себе якесь рішення, що ви зробите для свого проявлення. На все добре!